Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємось на політичні теми і обговорюємо їх із Валерієм Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами на зв'язку. Вітаю, пане Валерію. Слава Україні!
Вітаю, друзі, героям слава.
Друзі, не забувайте про лайки, коментарі та підписки. Це те, що просуває, зокрема, це відео у мережі. Тож, будь ласка, допоможіть нам. Ми розпочинаємо. Пане Валерію, о, приїздив очільник ем зе ес Угорщини Петер Сіярто до України, і в цьому контексті найбільше пригадуються слова нещодавні екс-очільника партії Йобік про те, що якщо Україна гіпотетично програє у війні із Росією, то Угорщина буде мати територіальні претензії стосовно Закарпаття. От наскільки це відгукується із думками всередині уряду Угорщини, того самого Віктора Орбана, того самого Сіярто, і наскільки це відповідає дійсності, їхнім думкам, а не просто якимось таким популістським е- закликам, наративам певних політиків, які, я так розумію, б'ють саме по своєму електорату?
Ну, свічок же ж не тримав, зрозумійте мене правильно, тому що це таке питання тонке, мовляв, чи дійсно це позиція влади. Я вчора там писав з цього приводу відео, окремі мої підписники, ну, закидали, мовляв, це ж маргінали, це ж не офіційна позиція. Ну, окей. А де реакція офіційної влади на такі заяви?
Угу.
Ну, я її сьогодні не бачив. А ця заява пролунала напередодні офіційного візиту очільника закордонного відомства до України. Він, звісно, про це не говорив. Я, ну, віддаю належне і повагу Сіярту за те, що він вшанував пам'ять загиблих воїнів в Ужгороді. Це, ну, знаково, правильно, зустрівся з очільником Закарпатської О В А, ну, все по протоколу. Нібито закинути, що складно, але вже е, друга частина там перемовин, які були, якщо стало вже нам е, таким очевидним, те, що ми знаємо, то вказує на те, що там домовленості дуже-дуже цікаві. Але не будемо повертатися до них, а власне зараз про заяву саму на територіальні претензії. Бо, в принципі, то на цій території заявили претензію не лише угорці, а й румуни вчора, також в суботу. І тут цікавий момент, також маргінали від них. Праворадикальна партія, яка там не є при владі і так далі. Я сьогодні спілкувався з вашими колегами, мене запитували, ну, як вони там, наскільки вони можуть претендувати на владу. Ну, говорю, сьогодні ні. На рішення вони не впливають, але вони формують громадську думку. І це дуже потужний інструмент взагалі для аргументації своєї позиції чинної влади на будь-якому майданчику. В Україні, в Європейському Союзі, будь-де. Кажуть, ну дивіться, є ж частина угорців, які от виступають. Ну так це ж не більша частина, ми ж не можемо не зважати на їхню позицію. А, і дійсно, зваж... беручи до уваги Саме ситуація, яка склалася в Німеччині із альтернативою для Німеччини, ультраправою політичною силою, партією, яка, ну, теж не при владі, але, на секундочку, вона має підтримку понад двадцять відсотків населення Німеччини. Вони були замішані в величезному скандалі щодо якогось там зібрання неонацистів в Потсдамі в листопаді минулого року. Це розслідування журналістів, і де говорили про необхідність депортації всіх мігрантів з Німеччини. Тобто Німеччина для німців, угорці, Угорщина для угорців. Пригадайте, такого свого часу говорив Орбан, це його пряма заява, йому закидали навіть в Європейському Союзі про це. Румуни для румунів, а Америка для американців, як каже Трамп. Він же теж виступає за політику депортації мігрантів, повально і тотально. То якраз оце і є такий наратив, який сьогодні активно поширюється від Європейського Союзу через Атлантику до Сполучених Штатів Америки, в інших куточках світу, Росія, врешті-решт, Північна Корея, Китай і інші. Тобто кожна країна – це ж політика ізоляціонізму, такого, ну, до чого, наприклад, схиляється той же самий Дональд Трамп. Він говорить про американський протекціонізм, але ж закидів таких багато. А якщо брати до уваги, на якому принципі, наприклад, засновувався Європейський Союз, він був заснований загалом, то якщо говорити, ну, вже історичних, да, таких базових речей торкатися, в п'ятдесят першому році, як союз виробників вугілля і сталі, економічний союз, і він об'єднав десять країн. Тобто країни об'єднувалися між собою, а не роз'єднувалися. Оцей принцип був. Принцип, ну, не те, що там космополітизм, але принаймні принцип відкритості кордонів, мирного співіснування, до якого, до речі, схилявся свого часу Радянський Союз. Радянський Союз після Другої світової війни, хоча й обрав політику такого утвердження своїх режимів у Східній Європі, там претендував трішки він на ту саму Францію, щоб і там комуністи набрали якогось там верху, так, у владі. Це не скрізь вдавалося, десь більше, десь менше, але він, Радянський Союз був вимушений скотитися до е, таких ідеологій соціалізму, але поряд з тим, він же ж також був вимушений все-таки е, йти на більші поступки, давайте скажемо щиро, і європейській політиці, бо Європа була, ну, неоднорідна у прагненні, наприклад, залишатися або прихильною до Радянського Союзу, або прихильною до соціалізму європейського, поствоєнного. Бо дійсно соціальна складова була тоді дуже важливою. Всі ті, хто потерпав від гітлерівської окупації, вони хотіли гарантій від держави і такого, знаєте, турботи від держави. І от повертаючись саме до цієї заяви Маргінали реально угорських, ну тут є певний такий, знаєте, такий відгук неонацизму. Неонацизму, який сьогодні присутній в Європейському Союзі в окремих країнах, особливо він актуальний на тлі а, от, виборів до парламенту Європейського, який відбудеться в цьому році. У Європейському Союзі це, ну, мільйони, десятки мільйонів людей будуть приходити на виборчі дільниці, будуть висловлювати вподобання тій чи іншій ідеології. І дійсно ультраправі, ультраліві, да, вони будуть також в Європі, бо е, все-таки українці, хто слідкують за політикою, часто говорять і мені от пишуть, що звертайте увагу на ліві течії, які там вимагають від України мирних переговорів. Е, ну, говорю, зараз це теж небезпека, але якщо ми говоримо в контексті саме заяв угорців, то я вбачаю цю небезпеку. Втім, добре, що, знаєте, це очевидно, що поки що цю риторику використовують як риторику шантажу напередодні офіційних таких зустрічей, але від шантажу до конкретних кроків не так далеко.
Пане Валерію, маєте на увазі, що це все о, узгоджено з лінією уряду, так? Такі заяви. Це не просто так, це не співпадіння, що напередодні приїзду Сіярто це все пролунало?
Ну, але я заперечення не чув, друзі. Я не кажу, що це узгоджено. Де заперечення? От і румуни, вони заявили про те, що ультраправі, вони готові, аби навіть Румунія вийшла зі складу Північно-Атлантичного альянсу.
Угу.
Ну, давайте гіпотетично ми допустимо таку заяву там в Україні. Ми там неймовірною ціною досягнули членства в альянсі як безпеки, і тут хтось виходить і говорить, я готовий позбутися за те, що, ну, я навіть погано уявляю, що б з таким спікером зробили б в Україні. В прямому сенсі цього слова. А так я навіть не бачив від офіційної влади Румунії е, фідбеку.
Угу.
Можливо, він був, можливо, я щось пропустив. Я не знаю, ну, це, це притаманна людська риса, щось пропустити. Але я не бачив це в інформаційному полі, я за ним слідкую дуже пильно. Тому якраз коли такі заяви не отримують спростування від урядів своїх країн, то у мене виникає підозра, що якщо ти не спростовуєш, ну то значить тобі це вигідно на даному етапі. Говорити про погодження поки що я не маю підстав, бо я не випадково кажу, я свічок не тримав. Але е, те, що така заява, вона корисна для влади, для будь-якої, на тлі, можливо, там протистояння, ну це очевидно. Я не знаю, чим мотивувала, мотивується сьогодні влада Румунії, коли дозволяє подібні висловлювання, але знову ж таки ця партія там і раніше такі заяви робила. Але е, якщо брати і порівнювати історію Румунія, Угорщина і Німеччина, ще раз наголошую, то там в Німеччині, до прикладу, з альтернативою для Німеччини цієї партії, то ну, взагалі дуже історія така небезпечна. Ця партія, в принципі, отримує навіть фінансування з державного бюджету Німеччини. Вона офіційно фінансується. Це принцип фінансування політичних партій, які мають свою, своє представництво у політичних виборчих органах. Альтернатива для Німеччини якраз і користується такою можливістю, і деякі політики виступають категорично проти, наприклад, закриття цієї партії. І навіть після таких масованих акцій протесту, які відбулися в Німеччині, от ми, ну, попередні тижні, там навіть збільшилась кількість прихильників цієї партії, там сотнями і навіть на тисячі рахунки йдуть, збільшується кількість. І це небезпечний тренд.
Пане Валерію, от також проводячи паралелі о, про територіальні, територіальні якісь о, претензії, так, от о, стосовно Німеччини, ми бачимо і знаємо про так звану Калінінградську область, так, Кьонігсберг той самий.
Угу.
А чогось праворадикальні о, частини і верстви населення Німеччини не опонують і не о, відсилають росіян до цієї історії, до анексії їхньої частини їхньої держави. Так, чомусь угорські праворадикали не згадують тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, коли Будапешт ну, просто потопили в крові, в крові більш ніж двох з половиною тисяч угорців.
Угу.
Так? Чомусь румуни не згадують радянські методи так налагодження зв'язків із румунами.
Так.
Чи можна говорити про те, що ось те, що лунає в бік України, залежить від справ на фронті? Ну, себто відчули кров, відчули слабкість України і починають промацувати ґрунт для того, аби ділити, вибачте, шкуру невбитого ведмідя.
Я поки що не готовий про це сказати, тому що для Угорщини, ну, більш цікава інша історія, як на мене, от як і для Словаччини, якісь преференції. Словацький Фіцо, прем'єр-міністр словацький, який був у нас минулого тижня, також в Угорщині, в Ужгороді, перепрошую. Він домігся того, що отримав запевнення, це з його слів, давайте скажемо з його слів, що транзит російського газу через територію України до Словаччини буде і в дві тисячі двадцять п'ятому році, в наступному році, коли збігає контракт на транзит російського газу до Європи. Для них це було дуже важливо. Він сказав: окей, я отримав таке запевнення від прем'єр-міністра, і для нього це було достатнім аргументом для того, щоб сказати, я блокувати нічого не буду, для України перемога буде надходити. Сьогодні Європейський Союз і Угорщина, і Румунія все-таки залишають для себе, ну, про Румунію, звісно, ми можемо говорити, так як і про інші країни, друзі, бо тому що навіть та сама Польща також співпрацює з Росією, продовжує співпрацювати. Обходять вони санкції через треті країни, це все роблять. І закуповують і російський газ, і нафту російську, це така проблема є. То для них дійсно важливо зараз зрозуміти, що для себе вони вигідне отримають.
І тут присутній виключно такий цинічний державний інтерес. Він, на жаль, на жаль, ґрунтується в великій мірі від того, чи Україна вистоїть чи ні. І коли роблять заяви такі доволі жорсткі, та я навіть вам скажу, в українському YouTube-сегменті вже з'являються заяви про те, що, мовляв, там Україну зібрали з шматків імперій. Розумієте? Ну, це є. І це лунає, ще раз наголошую, це навіть від таких експертів, <laughs> які сидять в Україні, які себе позиціонують як там волонтери і так далі. А, на жаль, стверджують про те, що, дивіться, там Україна взагалі не Україна, не країна і так далі. Така проросійська риторика. Її з'явилось дуже багато. Тому в цій частині, коли говорять про претензію територіальну, дійсно дивляться на фронт. Безумовно, я не можу цього заперечити. Коли немає успіхів великих, коли не видно перемогу вже завтра, то дійсно будуть рвати на шматки Україну і вимагати кожен своє. Але е, я вам хочу сказати, що ну, дещо вони поспішають з такими висновками. По-перше, мені видається, що великий фактор є е, співпраці в минулому е, очільників таких країн з Росією, я маю на увазі зараз Орбана. А, і окрім того, е, дається в знаки те, наскільки нинішня влада розуміє небезпеку від російської агресії в кожній країні. От яскравий приклад Німеччина. Я полюбляю наводити приклад, можна і Францію тут згадати. Звернімо увагу, що Шольц суттєво змінив свою риторику з початку широкомасштабного вторгнення. Він собі зміг це дозволити, тому що він не Ангела Меркель. По-перше, він не є її навіть однопартійцем. По-друге, він не проводив політику експансії енергетичної Росії в Німеччину, це на совісті Ангели Меркель, і він був вільніший у виборі вектору підтримки чи не підтримки України. Його останні заяви, які лунають, ну вони доволі, як на мене, здорові. Вони здорові в тому сенсі, що він розуміє небезпеку поширення російської диктатури, і він говорить, що ми повинні усіма способами боронити а, демократію європейську, в тому числі воєнним способом допомагати Україні. Але не всі такі одностайні. Бо якщо говорити, згадувати того ж самого Орбана, то історія його відносин із Путіним безпосередньо дуже давня. Дуже давня, загадкова, цікава, тому що його прихід до влади, як пишуть засоби масової інформації, в великій мірі відбувся за підтримки саме Кремля. Тому ця історія давня, давня, давня. Про це можна почитати, хто із дуже відомих бізнесменів проросійських і перебуваючи нині в Угорщині, сприяв тому, що фінансував його кампанію. Так само і інші політики, які вже дуже давні формації в Німеччині, Той, той же самий попередник Ангели Меркель, канцлер Німеччини Шрьодер, він же дуже плотно, щільно примазаний до російських грошей. І це все дається, і це все є свідченням того, що російські гроші роблять велику політику. Навіть на сьогоднішній день, якщо зробити зріз інформаційного поля, ну, от сьогоднішня публікація у виданні Financial Times про там підготовку нібито якогось плану, який передбачає можливість обвалу угорської економіки, якщо Угорщина не підпише там угоду або не проголосує допомогу Україні. Ну, вибачте, це ж маячня повна. Як Європейський Союз може обвалювати економіку, яку він сам будував? Сам собі обвалюватиме економіку, згадайте, п'ятнадцятий рік вони сто мільярдів євро, майже сто мільярдів євро влили в Грецію. Для чого? Ну, давайте вони простіше б її відчепили від себе, та і все, хай собі там загинається, як хоче. Тобто це, ну, воно ж позбавлено логіки, Європейський Союз зробив сьогодні спростування. Я, ну, звісно, спростуванню можна не вірити, як і самі статті, або вірити, або не вірити. Але, ну, ще раз наголошую, воно поза розумними межами. Це матеріал притягнутий за вуха, хоча він в британському виданні, але сьогоднішній день, от поверніться, повернімося там, буквально вчора <clears throat> чи позавчора в The Telegraph виходить чергова стаття про неймовірну потужність російського В П К. Так, хоча ми бачимо, що вони знімають озброєння е, пушки там сорок шостого року, гармати. Ну, це ж теж речі доконані. Мої колеги пишуть про якісь там супернові винаходи військово-промислового комплексу е, Російської Федерації, де вони на автомобільні або гусеничні шасі ставлять якісь там вогневі засоби із кораблів. Тобто комбінацій купа, в них реально з цим великі проблеми. Тут це, це факт. Друзі, це факт. Так, дронів багато в них, направду багато, але теж треба співставляти інформацію. <clears throat> Дуже багато іпсошних е, нині вкидів у поважних виданнях, дуже поважних. Або чого вартує в Блумбергу поява повідомлення про те, що Путін там посилає сигнали про переговори. Дійсно, такі є речі, але це формування все громадської думки. Тому, дійсно, історія ця складна, вона для нас неприємна, але треба розуміти, що за цим стоять. Просто-напросто лідери окремих країн, повертаючись, Павло, до вашого запитання, вони сформовані у своїй свідомості в великій мірі співпрацею з Росією і те, як вони нині з нею співпрацюють. Бо контакти очевидні, контакти, якщо брати того ж самого Орбана, не забуваємо, що не так давно він фізично контактував із Путіним у Китаї, у Пекіні. Підтримує зв'язки. Тому тут уже очевидно, що хоч і є це країна Європейського Союзу, але вона підтримує зв'язки з Росією. Так само, як сьогодні повідомлення було від Росії, що готується візит Путіна до Туреччини. А Ердоган є очільником країни-члена Північно-Атлантичного альянсу. Ну от Північно-Атлантичний альянс допомагає Україні протистояти щодо російської агресії, натомість очільник однієї з країн приймає саме лідера, диктатора цієї країни-агресора у себе з офіційним візитом. Ну це якось погано вкладається в здорову логіку сучасного світу. Але, мабуть, сучасний світ такий трішки схиблений став, перепрошую.
Тим не менше, навіть той факт, як Скабєєва, як Соловйова обговорювали те, що обговорюємо нині ми, а саме заяви такі контроверсійні від дуже таких праворадикальних деяких політичних діячів Угорщини, а також Румунії, говорить про їхню зацікавленість у цій внутрішній дестабілізації і всередині європейських країн, і всередині нашої держави, на що впливають якраз такі новини.
Так.
Тому не втягуємо це, звісно ж, в своє інформаційне поле, однак не можемо оминути, а проставляємо, ну, стараємося це робити правильні акценти для того, аби не вводити в оману українців і давати їм зрозуміти, де істина, а де фейки. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами спілкувався. Дякую вам велике, пане Валерію. І велике дякую кожному глядачеві, який поставив зараз, я сподіваюся, вподобайку, підписався і написав свою думку у коментарях стосовно нашої з паном Валерієм розмови. Павло Ковальчук, Фокус, на все добре.